Вітаю вас! Сьогодні ми дивимося насправді прекрасну партію між Магнусом Карлсеном та Максимом Вашьє-Лагравом, яку вони зіграли у фіналі AI Cup. Магнус Карлсен грає білими фігурами і починає партію ходом d4. Я гравець, який більшість своїх партій починає ходом e4, але після дебютної новинки, яка зустрілася у цій партії, також хочу на d4 перейти, щоб отримати позицію, яка виникла у цій партії. D5, c4. Чорні забирають на c4, прийнятий ферзовий гамбіт, Е4 білі захоплюють центр, чорні одразу його атакують ходом e5, кінь f3, слон b4 шах, кінь c3, кінь f6, не захищають пішака на e5, атакують пішака на e4, користуючись тим, що кінь на c3 зв'язаний. Білі забирають пішака на e5 і чорні підкріплюють свого пішака на c4, який зараз під боєм і слона, і коня ходом пішака на b5. Білі захищають пішака на e4 ходом f3. Коротка рокіровка. А3 відкинули слона, слон відійшов на а5, слон e3 грають білі і c5. Подібна позиція вже зустрічалася у цьому фіналі між Вашьє-Лагравом та Карлсеном. І Вашьє-Лаграв у попередній партії зіграв пішаком на c6 і отримав доволі неприємну позицію, тому тут вирішує грати більш енергійно, розбиває білий центр і не закриває ходом c6 ось цю діагональ, на яку може вийти слон. Білі забирають на c5, ферзь іде на e8, ухиляється від розміну ферзів. Магнус Карлсен користується можливістю і залізає ферзем на d6 потужне поле. Слон e6, довга рокіровка. Ферзь c8, уже доволі позиція дисбалансна і з точки зору і пішакової структури, з точки зору різносторонніх рокіровок, але найцікавіше ще попереду. Білі забирають пішака на b5, який не захищений. Чорні грають пішаком на а6 для того, щоб цього коня відкинути. Зараз, якщо кінь білих відійде на поле c3, то чорні зіграють слоном на c7, і це буде лінійний удар на ферзя і на коня. Єдиний спосіб не втратити тут матеріал — це зіграти ферзем на d4, звідки він продовжує цього коня захищати. Та тоді слідує хід тура d8, знову атакуючи ферзя. І на єдиний хід кінь d5 чорні забирають просто на d5 конем, білі забирають пішаком, і після тура б'є d5, подвійний удар на ферзя і на коня, і найкращий варіант для білих тут віддавати ферзя за туру і слона, і тому що ферзь сильніший, ніж тура і легка фігура, і тут у чорних зовсім ніяких проблем. Але Магнус Карлсен після ходу а6 ставить коня на d4, і все одно слідує хід слон c7, і ферзь попався, тобто ферзь втрачається.
Він забирає конем на e6, чорні забирають ферзя, тура забирає слона, пішак забирає коня на e6, слон забирає на c4, тура e8, c6. І от у попередньому варіанті я казав, що ферзь сильніший, ніж тура та легка фігура, але порахуйте матеріал тут. Тут у білих за ферзя всього лиш слон і три пішаки. І тим не менш їх позиція доволі сильна. Це насправді щось неймовірне. Я такого ще не бачив у шахах, щоб білі там до 20-го ходу віддавали ферзя за слона і трьох пішаків, і при цьому відчували себе цілком комфортно. Та це насправді так. Комп'ютер тут дає оцінку просто нулі. І причина тому, що у білих нормальна позиція, це те, що чорні фігури доволі сковані і їм не просто знайти якісь поля. Кінь на b8 не може нікуди вийти, тому що пішак контролює це поле. Кінь на f6 також доволі обмежений, і ось цими пішаками та знову ж таки пішаком на c6. Турами також важко грати, тура не може стати на d8, поборотись за відкриту лінію, тому що там тиск на пішака e6 одразу буде з подвійним ударом на ферзя і на туру. І у білих дуже домінуюча позиція, яка компенсує їм відсутність величезної кількості матеріалу. І насправді дуже хочу цю позицію колись за білих пограти. Максим Вашьє-Лаграв грає турою на e7. Білі одразу користуються моментом і ставлять свого слона на b6, створюючи загрозу виграти матеріал після тура d8 з подвійним ударом на короля та на ферзя. Кінь bd7, вже потрібно віддавати якусь частинку матеріалу назад, і Максим Вашьє-Лаграв віддає коня, пішак забирає на d7, кінь забирає на d7, і тепер кінь пригає на c6. Також дуже потужний кінь, зараз загрожує забрати туру з подвійним ударом на короля та на ферзя, а також побачимо в подальшому дуже сильно з цього поля обмежує ворожі тури, не дає можливість стати на напіввідкриті відкриті лінії. Тура e8. Перша помилка від Максима Вашьє-Лаграва, хоч хід здається очевидним, та він не найсильніший у цій позиції. Правильно було, згідно комп'ютера, відійти королем на h8, віддати цю туру, але взамін отримати цього слона на c4. Ну, білим тут насправді навіть цю туру не варто забирати, вони грають щось типу слона 5, тут слон на c4 сильніший, ніж тури чорних, тому що тури чорних поки що не можуть проявити активності. Тура e8 перша помилка. Ну, але це доволі незнайома позиція для Вашьє-Лаграва, тобто ми бачимо показання годинника, він з цього моменту починає дуже сильно задумуватися. Магнуса Карлсена це контроль часу 15 плюс 3, у нього на годиннику більше, ніж було на початку. Слон Е3 найсильніший хід у позиції, слон відходить від атаки коня, ферзь c7, тура h на d1 і захищаємо туру, і створюємо таку батарею по лінії D. Кінь f8, кінь має відходити від удару. Турою не можна було захистити, ось те, про що я говорив, цей кінь дуже надійно тримає поля b8, d8, тури чорних не можуть проявити активності.
Король b1, рано чи пізно цей хід потрібно було зробити, тому що завжди зв'язка по лінії С може бути неприємною, тому корисний профілактичний хід. Чорні також роблять хід король h8, також десь від відскоку коня потенційного відійти, від ось цієї зв'язки по діагоналі А2 G8, також корисний хід. Ну і власне після того, як королі відійшли, білі починають атаку. Грають А4, мають намір насунути своїми пішаками на королівський фланг, типова гра при різносторонніх рокіровках. А6 не дає можливість білому пішаку добратися до поля А6, але тепер G4. А6 може бути зачіпкою, за яку білі можуть ходом G5 зацепитися. Ферзь F7 грає Максим Ваш'є-Лаграв, хоче хоч якусь активність знайти для своїх фігур, тому що справді дуже пасивні фігури і не видно, як їх виводити. У білих не вистачає матеріалу, але всі їх фігури надзвичайно потужні, тоді як у чорних більше матеріалу, але немає як фігурам себе проявити. Магнус Карлсен грає кінь Е5, ферзь F6 з подвійним ударом на коня і на пішака. Готовий віддати пішака на H4 Карлсен, ставить свого слона на поле D4, потужна діагональ, ферзь забирає на H4 і тепер слон забирає на E6. Гарний удар, користуючись тим, що кінь не може відійти від контролю поля G6. Тобто конем не можна забирати, бо буде кінь G6 з подвійним ударом на короля та на ферзя, а турою не можна забирати, тому що білі забирають туру, і знову ж таки кінь не може забрати, тому що буде кінь G6 з подвійним ударом на короля та на ферзя. Тому після ходу слон б'є E6, ферзь відходить на H2 для того, щоб відійти від цього удару. Тепер слон білих має відійти, тепер справді є загроза його забрати, відходить на D5. І Максим Ваш'є-Лаграв тут <laughs> зіграв король H7 примовом, що цікаво, тобто ще до того, як Карлсен зробив хід, Максим Ваш'є-Лаграв зіграв король H7, мабуть, очікуючи, що буде зіграно кінь F7, доволі логічний хід, тому що там після відходу слона на полі Е5 це кінь під ударом. Але Магнус Карлсен грає слон d5, і тим не менш король h7 виявляється цілком хорошим ходом. Знову ж таки, десь не потрапляє король під шахи коня. І тут g5. Перша помилка від Магнуса Карлсена. Енергійно, але не те, що треба було робити. Тобто є проблеми, ну не те, що проблеми, але й певні загрози зі сторони чорних. Кінь під боєм, і потрібно або цього коня рятувати, грати кінь F7. Тут ще у білих з'являється ідея насувати свого пішака Е, також дуже сильна і продуктивна ідея. Там чорним доведеться віддавати за нього матеріал. Або якщо не грати кінь F7, то можна забрати туру. Також нормальний варіант. Тут у білих вже доволі Непогано навіть з точки зору матеріалу компенсації. Вони мають за ферзя, туру, слона та двох пішаків. Цілком достатня компенсація, особливо враховуючи те, наскільки ці фігури сильні. Ось, але G5 не точно, тому що зараз тура з темпом відходить на поле C8. Білі не можуть забрати на A6, тому що дуже неприємна загроза дати шах ферзем на C2 з подвійним ударом на короля та на туру. Потрібно від цієї загрози захищатися, але окрім цієї загрози, є також загроза, що коня на E5 заберуть, і після того, як слон забере, ферзь забирає у відповідь. І ось потрібно відбиватись від цих загроз, і вже позиція білих трохи погіршується, тому що доводиться грати тура c6, і зовсім неприємно розмінювати свою активну туру на туру противника, яка тільки щойно вийшла з свого кутка. Тура забирає на c6, кінь забирає на c6. Максим Вашьє-Лаграв забирає на g5, це неточність, я б не казав би, що це прям груба помилка, дає білим деякі ідеї, відкриває лінію H для тури. Потенційно ми побачимо, ці ідеї будуть виникати в партіях. Сильніше було б зіграти h5, залишаючи, по-перше, лінію H закритою, по-друге, є ідея також цього пішака пробувати провести. Після HG грає Магнус Карлсен слон F7, тура відходить на C8, і ось тут грає слон E5. Тут не просто було знайти правильне рішення з точки зору психології, тобто щойно з слоном з поля D5 стали на F7, і зараз найсильніший хід – це повернути свого слона назад. І, звісно, незручно робити такий хід. Окрім того, у положенні слона на F7 є абсолютно інша ідея – це забирати поля G8 і G6 у короля для того, щоб загрози по лінії H стали реальними. І тому грає слон E5, але у чорних тут є можливість захиститись, грає ферзь G2, контролюючи поле H1, щоб тура сюди не стала. Кінь під боєм, кінь має відходити на D4, тепер грає G4, розбиваючи пішакову структуру білих. Пішак забирає на G4, ферзь забирає на E4. Тут я би не став би дуже прискіплюватись до цього ходу, абсолютно нормальний. Замість нього комп'ютер рекомендує активізовувати коня, каже, що це сильніше рішення. Кінь з темпом іде на d7, атакуючи слона, а потім через b6 виходить на c4 і вже чорних з'являється загрози, але, звісно, ферзем побити на e4, ферзь займає домінуючу позицію в центрі, ще й забирає пішака, шахом не може бути дуже поганим ходом. Король відходить на а2, тура d8, чіпляємось до коня, користуючись тим, що він зв'язаний, тобто на відхід тури десь буде загроза цього коня забрати часто. Тура F1, ну але не зараз. Зараз коня забирати погано, тому що після того, як тура забере на d4, слон забере на d4, не можна забирати слона у відповідь, тому що ферзь втрачає контроль над полем h1, тура йде на h1 і матує короля.
Тому після тура F1 зіграв ферзь G2, атакує туру, і тура виходить на F5. Зараз загрожує мат на полі H5, тому потрібно грати G6. І бачимо, що незважаючи на те, що білі десь підвипустили, білі не найсильнішим чином проводили партію, досі у них є дуже сильні загрози. Тобто зараз чорні там послаблюють знову короля, тому що це єдиний спосіб захиститись від мату. І ці слони дуже потужно стріляють, і ця тура дуже активна. Тут насправді ще дуже багато гри, але точність мають проявляти в першу чергу білі. У них є ось ця ініціатива, але потрібно знаходити точні ходи для того, щоб її підтримувати, тому що один раз випустиш і, користуючись зайвим матеріалом, чорні вже не дадуть повернутися назад. Тура F6, тура була під боєм, ферзь забирає на G4 і кінь F3. Ось вона фінальна помилка. Тура D3, і зараз виявляється, що на хід тура F4 послідує просто взяття тури. Ферзь забирає на F4, слон забирає на F4, тура забирає на F3, лінійний удар на двох слонів, ще одного слона відігрує чорні і, звичайно, виграють. Тому після ходу тура D3 доводиться щось придумувати. Зіграно слон D5, але це вже відчай, тобто тут вже позиція не рятується. Тура забирає на D5, тура F7 шах, король A6, слон G7 шах, тура забирає на F8. Просто не вистачає матеріалу. Тобто дві фігури за ферзя цього явно недостатньо, і після ферзь C4 шах B3, ферзь E2 шах. Ще знаходиться захист B2, але, звісно, у чорних тут велика перевага. Зіграно король G4, і після ходу А4 білих просто спрощує позицію, забирає коня на F3, тура забирає на F3, король забирає на F3, і це ендшпіль з зайвою якістю, яку Максим Вашьє-Лаграв впевнено реалізовує. Просто веде свого пішака G вперед, білі також насувають свого пішака B, але турі легше зупиняти пішаків, ніж слону. Після ходу тура D8 Магнус Карлсен здався, і Максим Вашьє-Лаграв став переможцем цього турніру AI Cup, насправді продемонструвавши прекрасну гру. Я ще обов'язково буду показувати партії з цього турніру, там було багато хороших, і Максима Вашьє-Лаграва в тому числі. Давно ми не бачили його на найвищій сцені, тут він повернувся і зразу епохально. Просто виніс Магнуса Карлсена в двох матчах, до речі. Він перед цим виграв матч чотирьох партій, а це був матч з двох партій, і тут він також переміг з рахунком 2-0. Дякую вам велике за увагу, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі!